Зранку на Майдані людно, активісти чекають, чи проголосує обласна рада звернення до президента, аби той відправив уряд у відставку. Опозиція активно реагує на всі дії більшості та президії. Як завжди, незрозуміла ситуація з картками, невідомо, скільки насправді депутатів у сесійній залі.
Три депутати.
До головного і першого питання порядку денного підходять поступово.
Що ми внесемо зміни в регламент і
Спершу питають голову, чому немає озвучки на вулиці, про яку просили ще вчора.
Офіційно було звернено до вашого заступника голови обласної ради. Офіційно вчора, не за 4 години, а майже за добу.
Микола Дрекот каже, що зараз транслювати бодай звук сесійної зали неможливо.
Гордійчука, ось у мене карточка.
Для цього треба кілька годин. Чому цим питанням не переймались вчора, не кажуть. Питання про озвучку ставлять на голосування. Більшість бути почутою на вулиці не хоче.
Сьогодні ні один з депутатів не проти, щоб вести озвучку. Всі тут їх бачили, ходила машина, спеціалісти і хотіли зробити те, що ви просите. Бо сьогодні заперечень тут немає ніякого питання, яке б від народу ховалося. За 24 рішення не прийнято.
Далі викликають головного правоохоронця області, аби той розказав, чи не було хмельницького Беркуту у Києві, коли били людей. Потім запитують головуючого, чи не заховав він у стінах будинку рад тітушок. Голова каже, що нема.
Що ми внесемо зміни в регламент і приймемо рішення.
Може навіть відео показати, бо все, що відбувається у цих стінах, фільмують. Усі ці заяви зупиняє губернатор.
Це все фількіна грамота, яка не має під собою ніякої основи, тому що звіти будь-які готуються заздалегідь, немає проблем. Вони мають дотримуватися регламенту, пройти заслуховування на різних комісіях і має бути прийняте рішення, а не ні з того, ні з сього ми маємо сьогодні заслухати будь-які звіти.
Як їм надавати?
Яким чином обговорювали проект звернення на профільній комісії, розповідають з точністю чи не до хвилини. Опозиція каже, що спершу вирішили вписати і про відставку уряду, потім цей абзац прибрали.
Близько половина дотаційна на 70% і більше.
Таким чином, замість спільної заяви від обласної ради на розгляд винесли дві.
Майже 60.
А далі найцікавіше. Саму заяву було створено банальним клацанням клавіш Ctrl плюс C, Ctrl плюс V сайту Вінницької обласної ради.
Один до одного цей документ був переписаний Вінницькою обласною радою. Десь якісь слова тільки були переставлені.
Коли все було узгоджено, Гавришко сказав, а як нам їхати в Київ, в Кабінет Міністрів потім? То ми не думаємо про людей, а думаємо, як нам їхати потім в Кабінет Міністрів.
Починають персонально звинувачувати один одного, кому ж все-таки прийшла така ідея в голову. Більшість каже, що звернення вінницьких колег їм дуже сподобалось. Хтось кричить, що це була ідея свободівця Гончара. У залі стає гамірно так, що кричати починає і балкон.
Що Гончар бреше. Бреше прямо цинічно. Да. Ганьба Гончару, да. Хорош, хорош, сиди тихенько.
Так. Значить, ви запрошуєте.
До планової перерви встигають лише зачитати обидва звернення, обговорювати планують уже після обіду. А ще пересаджають міського голову з місця когось з депутатів «Батьківщини» ближче до вхідних дверей.
Тому прошу Мельника, Ліскова покинути ці місця і зайняти як запрошених згідно чинного законодавства. Будь ласка. І давайте будемо чуть-чуть об'єктивними в цих питаннях.
Дякую. Шановні депутати.
Я прошу, ми сесії не будемо продовжувати доти, доки люди не покинуть ці місця.
Шановні депутати,
Не може бути просто командою з президії удалити мера міста Хмельницького з нашої фракції. Він член нашої партії, безумовно, він керівник міста, міський голова.
На вулиці тим часом розлючений натовп начебто хоче штурмувати раду. Зі сцени закликають повернутися і не провокувати. У підсумку мітингувальники вишиковують живий коридор і ганьблять усіх, хто виходить. Дістається і журналістам, і технічним працівникам облдержадміністрації. Регіоналів, а саме їм мала адресуватися така народна любов, виходить на вулицю дуже мало. Після перерви починають обговорення обох звернень. Більшість аргументує свою позицію тим, що все треба робити цивілізовано. Каже, що вони також засуджують дії Беркуту в Києві, але правову оцінку може дати лише Генеральна прокуратура.
Кожен із нас, зокрема на Хмельниччині, засудив ті дії, засудили ці дії міжнародна спільнота, засудили ці дії наші люди.
На нашу думку, деякі непрофесійні кроки міністрів, ми також їх осуджуємо.
Опозиція пояснює, чому вони вимагають відставки уряду. Головний аргумент – саме Кабмін має нести відповідальність за те, що били людей. І зробити він має це невідкладно, після політичного рішення від президента.
Хто має за це відповідати? Дядя Вася водопровідник. Побили дітей? Добре, буде дядя Вася винен. Всі як страуси перелякані, голови позасували в пісок, один в Китаї, другий просто каже, що на Євромайдани вийшли нацисти. Якщо ми хочемо бути з нашими подолянами, то ми, виходить, підтримуємо Миколу Яновича, який сьогодні заявив, що на Євромайдани виходять нацисти.
Ви представники подільського народу. Ви знаєте прекрасно, яка позиція в наших громадян Позиція нашого народу. Потрібне перезавантаження влади.
Перед самим голосуванням група «Будуємо Хмельниччину разом» бере перерву на 10 хвилин. Проходить 45 хвилин, коли засідання відновлюється. Але тепер уже «Батьківщина» вирішує порадитись. Ці перерви породжують багато кулуарних чуток. Кажуть, що штурм може бути, і вже реальний. Але це буде провокація, а не свідома дія Хмельницького Євромайдану. І нарешті саме голосування. Оскільки заяви дві, опозиція вимагає, аби її пропозиції голосувалися як доповнення.
Люди підійшли. Значить, шановні депутати, звернення, які внесли на розгляд.
В результаті усі 5 поправок та й навіть прості зміни у тексті не набирають більше 21 голосу. Опозиція констатує не стільки свою поразку, як ганьбу усієї обласної ради, і вимагає звернутись уже до Верховної Ради, аби у місцеву оголосили дострокові вибори.
Проголосувати звернення в додаток не тільки до президента Януковича, а й до Верховної Ради, поки якщо вона запрацює, розпустити обласну раду і повторно провести вибори.
Звісно, і цю пропозицію провалюють. Свобода та Батьківщина на сесії залишатись не збирається, йде до людей. Ті зустрічають їх оплесками та вигуками «Молодці».
Розуміємо, що нам тут знаходитися в цій сесійній залі немає далі смислу. Тому пропоную фракції «Батьківщина» і ми залишимо цей зал.
Все, вже нема що. Це не треба вже казати.
Більшість уже у спокійній обстановці розглядає наступні понад 40 питань. Майдан стоїть і слухає депутатів від опозиції.